Нехай Бог збереже вас від диявола, який приходить украсти, вбити і погубити, і від його лукавих людей. Сьогодні тема вигнання диявола актуальна не лише для вас особисто, а й у геополітичному масштабі на рівні країн та народів. Підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, якщо хочете мати щоденне спілкування, та поширюйте це відео. Вигнання диявола. Три двері, три кроки, як диявол увійшов до перших людей. Він запропонував їм інформацію, релігію та політику. І слідом за цим, коли вони обрали диявольську інформацію, релігію та політику, увійшли у світ і в їхнє життя пекло та смерть. Коли диявол запропонував Ісусу Христу свою інформацію замість Слова Божого, свою релігію, вклонися мені, свою політику, дам тобі все на цьому світі, то Христос відповідав йому і вигнав диявола. Давайте ж сьогодні вивчимо в цьому відео три двері, через які диявол входить, щоб нам закрити їх назавжди і вигнати диявола з нашого життя, з наших країн, народів і з усієї цієї планети. Бережи вас Бог! Як відбувається процес входження диявола в людей та вигнання сатани? Давайте розглянемо три кроки екзорцизму. Коли Христос зустрівся в пустелі із сатаною, то лукавий спробував взяти контроль і ввести Ісуса у свою волю. Перше, він запропонував Христу своє харчування, друге – свою релігію і третє – свою політику. Ми вивчимо три кроки, що робив Ісус, щоб на раз, два, три вигнати диявола. У Біблії є наочний приклад, як за три кроки він увійшов до перших людей у раю. Перше, він запропонував їм замінити щоденне харчування від дерева життя на смертельну інформацію. Страва змінюється, і в Адама з Євою з'являється своя думка на базі інформації, яку вони споживають. Друге, сатана запропонував їм свою релігію. Їм більше не потрібний Бог, тепер вони самі собі боги. І третє, він провів вибори, і люди проголосували за сатанинську політику. Вони добровільно обрали волю диявола. Тому пролунав вирок: пішли геть з раю. І сучасна людина, яка має все своє, а не Боже, нічим не краще. Однак у нас є приклад того, як Ісус Христос на раз, два, три вигнав сатану.
Перше, на пропозицію диявола змінити харчування Ісус відповів: «Моє життя не залежить від надлишку їжі, інформації чи всього, що я маю, але від щоденного духовного хліба насущного, від Слова Божого. У мене немає свого, але все Боже». Друге, сатана запропонував Христу свою релігію. «Засвітися в храмі, зроби щось своє, стрибни з крила храму». Ісус відповів: «Не спокушай Господа Бога свого. Я виконую волю Божу. Це і є справжнє поклоніння Отцю Небесному». І третє, на пропозицію сатани вибрати його політику, Христос відповів: «Відійди, сатано, бо ж написано: Господові Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». Христос каже: «Пішов геть, дияволе, я щодня служу Богові. 24 на 7 я в церкві, у сім'ї Божій. Я обираю Бога, а не цей проклятий світ та твою сатанинську політику». Після цього він відступив від Христа. Отже, як ви потрапляєте під контроль сатани? Перше, ви приймаєте меню диявола, і замість щоденного духовного хліба Слова Божого, яке насичує та дає вам життя, ви їсте інформацію від сатани. Скажіть, є різниця між тим, коли повз вас проносять різну їжу на таці, і ви можете бачити, нюхати її, дивитися, як хтось поряд їсть, або коли харчуєтеся самі? Так, величезна різниця. Так і хліб насущний, Слово Боже. Якщо воно проходить фоном у вашому житті, десь поруч, наприклад, Біблія лежить на полиці або в сумочці для походу до церкви, а може хтось інший неподалік слухає канали Слова Божого в інтернеті, а вам сатана пропонує замість хліба життя іншу інформацію, і ви погоджуєтесь, тоді ви вже під контролем диявола. Від створення світу сатана міняв страви, щоб хліб життя проходив повз людей. Коли Адам і Єва перестали споживати Слово Боже, вони обрали релігію та політику сатани. Ви будете як боги, навіщо вам Бог? Ви самі можете стати богами. Люди відмовилися від волі Божої та прийняли волю диявола. Друге, через що диявол має доступ до вас, це те, чим ви займаєтеся в храмі Божому, в народі Господа. Коли сатана поставив Христа на крилі храму, спокушаючи виставитися, прославитися, зістрибнути, щоб ангели підхопили та понесли, тоді Христос відповів: «Не спокушай Господа Бога свого».
Так євреї, серед яких був Бог, ангели, скинія, хмара слави Божої вдень, а вночі стовп вогню, примудрялися взяти весь фокус на себе, на свої амбіції, пожадливості та забаганки. Подумайте, чим ви займаєтесь у народі Божому, у церкві, у живому храмі Господа. Адже Бог присягнув у гніві, що горді, непокірні, невірні не успадкують Царства Божого. Такі до Бога жодного стосунку не мають. Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Через що сатана приходить у життя людей? Перше – через нехтування щоденним хлібом духовним. Друге – через гордість, виставлення, амбіції у храмі Божому серед народу Господнього. І третє, що сатана запропонував замінити Ісусу, це поклоніння. Диявол сказав: «Вклонися мені, і дам тобі весь цей світ». Поклоніння – це виконання чиєїсь волі. Коли ви обираєте собі кумирів, ідолів і поклоняєтеся зіркам, артистам, політикам, серіалам, різним гріхам тощо, тоді ви вловлені волею диявола. Коли ж ви учень Христа, ви виконуєте волю Божу і служите Господеві. І це справжнє поклоніння Творцю. Христос відповів сатані: «Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». Сатана відступив. Отже, щоб жити у свободі від диявола, важливим є перше – ваше щоденне харчування Словом Божим. Друге – смирення у храмі Господа, у Його церкві. Третє – поклоніння і служіння Богові, виконання Його волі, а не кумирів та ідолів. Від вас залежить, чим ви харчуєтеся щодня, чим займаєтесь у народі та в храмі Божому, кому поклоняєтеся і чию волю виконуєте. Відповімо на питання, яке найчастіше ставиться. Що, якщо я напряму з Богом, і мені не цікава вся ця релігія та релігійна політика? Подумай, з яким Богом ти напряму? Може, твій Бог уже сатана? Так диявол спокусив Єву, поставивши Єву на рівень з Богом. Ти напряму з Всевишнім, сама будеш як Бог. І багато хто говорить: я Біблію читав, мені церква та пастори не потрібні. Я взагалі на рівних із Богом спілкуюся.
Але Ісус каже: «Я не знаю таких. Ви не виконуєте волю Божу, ваш батько – диявол». І навіть якщо ти заліз на храм або в храм, як сатана, то чим ти гордишся? Ти тому й надимаєшся, що вже став сатаністом. Перше, у тебе неправильне харчування, немає щоденного духовного хліба Слова Божого. Друге, ти гордишся, нарікаєш, шукаєш свого, живеш за тілом, навіть перебуваючи в народі Божому, у церкві Христовій. І третє, поклоняєшся не Богу, а кумирам та ідолам, перебуваєш не у волі Божій. І це широкий шлях, як сатана входить у людей. Релігія та політика диявола, які він нав'язує людям. Відмовся від Слова Божого. Май свою думку. Будь напряму з Богом. Покажи свою вагу у храмі. Сам обирай, кому поклонятися. І якщо ти не розбиратимешся з цими думками-пропозиціями сатани, то будеш напряму з ним. Від самого початку світу Адам і Єва не хотіли мати просвітництва і розумітися на релігії та політиці диявола. Вони їли від дерева смерті, прийняли релігію сатани, коли ти напряму з Богом, і проголосували за його диявольську політику. Щоб жити у свободі від сатани, кожен день потрібна віра в Бога, смирення, розп'яття плоті, життя за духом. Тому що без віри, без духу ми не можемо догодити Богові, що б ми не робили. Живучи за тілом, ми стаємо ворогами Богові. Багато релігійних людей при храмі, фарисеї та садукеї, почули від Христа вирок: «Ви сатаністи, зборище сатани, зміїне кодло, діти диявола». За що? Перше, за свою думку, яку вони мали, відкинувши Слово Боже. Адже це диявол завжди бреше і каже своє. Друге, за релігію Вавилону, яку вони прийняли, служачи гріху, ідолам, кумирам, правителям та царям земним, проливаючи кров святих та шукаючи наживи. І третє, за політику сатани, Антихриста, яка протистоїть Христу і жене його посланців. Підпишіться на наші канали та живіть у свободі від диявола.